Доброго дня! Часто мої клієнти, в яких я обрізаю садки, питають, що робити? Попелиця заїдає, чим не пробував, нічого не допомагає. Ну, тоді я раджу їм препарат, який йде не для рослин, а який продається в ветаптеках і йде для боротьби з шкідниками на свинях, що не дивно. Ось такий препарат Бутокс. Трошки різна може бути упаковка, в залежності, хто випускає, Хмельницький, Харків і так далі. Але діюча речовина одна і та ж. Я розвожу його тут 10 мл не на 5, а на 4,5 мл води і діє відмінно. Раджу і вам гарного врожаю. Дивно, що такий препарат допомагає для рослин, але факт лишається фактом. Тому бажаю вам всього самого кращого. З вами був Головань Володимир. До побачення.